Готові доєднати до нашого ефіру нашого гостя Олександр Войтко, військовослужбовець ЗСУ, з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, вітаємо! Слава Україні!
Доброго ранку, слава Україні!
Так, вітаю вас, героям слава.
Олександре, ми трошки погано вас чуємо, але будемо намагатися розібрати. Все нормально. Сподіваємося, що ви нас добре чуєте. І, зокрема, у повідомленнях Генштабу сьогодні вранці говорять про те, що на Вугледарському напрямку ворог не йшов в атаки. Чи був у наших військовослужбовців час трошки перепочити, певна річ, і що нині з ворогом на цій ділянці? Бо кажуть, що можуть готуватися до нових штурмів.
Я перепрошую за технічні проблеми зі зв'язком, трошки Starlink наш барахлить сьогодні. Про якийсь відпочинок досить складно говорити, оскільки ворог справді в атаки не йшов, але постійно тривають артилерійські обстріли. Тобто йде війна, ситуація досить напружена, проте справді на Вугледарському напрямку останнім часом не було масштабних атак ворога. Наші підрозділи все одно працюють напружено, утримують свої позиції і щодня перебувають під артилерійським вогнем російських окупантів.
Пане Олександре, ми знаємо, що і під авіаобстрілами перебуває і саме місто, мешканці, які зараз у місті знаходяться, звісно, українські військовослужбовці, захисники та захисниці. Пане Олександре, і керівник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олексій Дмитрашківський заявляв, що останні обстріли Вугледара авіабомбами руйнували саме помешкання мирного населення. І хочеться у вас уточнити, чи дійсно це свідчить про те, що окупанти зараз знищують цивільні будинки для того, щоб нашим українським військовослужбовцям, захисникам було складно закріпитися на цих позиціях.
Тактика окупантів, на жаль, не змінилася. Від початку цієї війни ми бачили, від початку широкомасштабного вторгнення, що якщо окупантам не вдавалося довгий час захопити якийсь населений пункт, вони просто стирали його з лиця землі чи артилерію, чи авіацією. І тут така сама ситуація. Російські окупанти справді використовують авіабомби. Це зброя дуже страшна, дуже потужна, вона абсолютно невибіркова і обстрілюють ними місто, руйнуючи будинки людей. Справді вони таким чином намагаються ускладнити роботу в місті нашим підрозділам, але Таку зброю не можна застосовувати в населених пунктах. Це вже не війна, це справді воєнні злочини з боку російських окупантів використовувати таку потужну невибіркову зброю.
Олександре, також була інформація, що під Вугледар ворог підтягнув свою одну танкову бригаду, враховуючи погодні умови саме. Скажіть, будь ласка, якими вони є зараз на вашому напрямку і, зокрема, чи справді важко для бронетехніки зараз?
Погодні умови вже досить тепло, поля підсихають, для бронетехніки скоро почнеться час, коли її можна буде повністю використовувати, але ми готові. Вже дуже багато масштабних атак російських окупантів з бронетехнікою закінчилися на Вугледарському напрямку їхнім повним розгромом. Тому всі підрозділи наших Збройних сил готові до будь-якого сценарію, і в тому числі до того, що ворог буде застосовувати свою бронетехніку. Цього ми абсолютно не боїмося. Всі підрозділи будуть утримувати свої позиції, і російським окупантам, так як і раніше, просунутися не вдасться.
Пане Олександре, тобто правильно я розумію, що зараз російські окупанти не повторюють ось ці бездумні танкові вилазки, які були до цього колонами, як вони виїжджали на вулиці і, зокрема, намагалися через поля дійти до самого міста. Пане Олександре, чи чуєте ви нас зараз?
Щось переривалося, тепер знову чую.
Пане Олександре, так, зараз ви чуєте, питала у вас, чи зараз окупанти не використовують от бронетехніку колонами саме для того, щоб дійти до міста. Ми пам'ятаємо, що дуже багато техніки йшло на місто одного разу, коли колонами це все відбувалося. І, звісно, нашим артилеристам, нашим українським захисникам вдалося знищити дані колони. Як зараз? Чи відбуваються такі повторні спроби йти в наступ?
Такими саме великими колонами, коли залучались десятки одиниць бронетехніки, російські окупанти намагалися здійснити взимку перші штурми. Таким чином вони намагалися швидко доставити десант в саме місто і зав'язати вже бої в самому Вугледарі. І тут варто наголосити, що це була не лише вдала робота наших артилерістів. Піхотні підрозділи також проявили себе просто фантастично, ніхто не залишив позиції, адже була досить значна кількість російської бронетехніки, яка до наших позицій проривалася, і саме піхотні підрозділи, в основному 72-ї бригади нашої. Вони прийняли цей удар, вистояли і на дуже коротких дистанціях також знищували російську бронетехніку. Після цих перших штурмів росіяни перейшли до тактики, коли вже атакували окремі наші позиції за допомогою кількох одиниць бронетехніки і за підтримки піхоти. От останнім часом ситуація дещо стабілізувалася, росіяни активних атак не проводять, але щодня тривають артилерійські обстріли і ворог застосовує авіацію на цьому напрямку.
Угу. Пане Олександре, розуміємо чудово, що обстріли не припиняються, і навіть через такий поганий зв'язок ми вдячні вам, що ви змогли таки доєднатися до нашого ефіру і розповісти про ситуацію довкола
Дякую вам.
Дякуємо.
Вугледару. Вдячні вам надзвичайно і за те, що ви робите, і передавайте вітання нашим хлопцям та дівчатам, які там поруч із вами. Олександр Войтко, військовослужбовець Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку.